Люди, люди, їх мільярди, їх мільярди, хай їм гриць. Добрі, сильні, ситі, багаті, всі дуже гарні, я молодець. Люди, люди, їх мільярди, їх мільярди, хай їм гриць. Добрі, сильні, ситі, багаті, всі дуже гарні, я молодець.
Тим, що воно моє, воно моє рідне, я тут народилася, тут живу. Пробувала виїхати звідси, але не вийшло, значить, так треба, значить, я тут живу.
Ну, чисто вроде так, более-менее. Екологія, чи що, Бог його знає.
Але подобається?
Ну, более-менее нормально.
Спокійне місто. М, Красиве, на мою думку.
От. А подобається там, де ото люди працюють, де щось живе, робить, ото й подобається. А з такого в нас багато чого гарного. Багато. І той будинок культури, і той кінотеатр, який побудований, і школи ті, що в нас є. Це все воно таке, як потрібно.
Перш за все людьми, яких в нас дуже, ну, багато є добрих людей. Ну і дуже гарна природа.
Мені подобається, що тут е, багато є е, па- е, пар, е, ну, парків, тренажерів. Е, е, Тут е, м, наша країна славиться тим, е, Баранівка називають від це, що наш завод е, готував такі посуди і тарілочки, е, ну, їх називали ще бар, е, баран, барани. О. Е, І так м, назвали місто Баранівка.
Подобається? Подобається тим, що воно е, гарненьке, чистеньке, от це мені подобається.
Подобається, ну природою, мабуть, більш подобається. Красиві дуже краєвиди тут є, особливо ліси.
Чистотою. Чим подобається. Не знаю, що вам ще сказати.
Не подобається дороги, чесно говоря. Хоча й не автомобіліст, але на велосипеді теж їздиш і дивишся. Ями кругом, так що дороги треба було б, щоб були краще.
Ну, не знаю, чесно кажучи. Не ожидав я, що тут буде так серйозно. Так просто не хочеться ляпати язиком.
Не подобається, кр- м, хочеться збільшити більше е, місць для молоді, для людей робочих.
Мені подобається все, бо я тут живу.
Мені подобається те, що дуже мало сміттєвих баків на вулиці, дуже багато сміття.
Мусорниками. Всюди, притом, сплошні мусорники. Отак як по Шевченка підеш, там такий здоровенний зліва.
Та я навіть не знаю, крім доріг.
Треба каналізацію зробити кругом. Бо я вже втомився в ці ями вичорпувати. А десь там ця яблуня, вона ж ті соки всі. Кажуть, у мене один з ними каже, що це ті, ці яблуня біля каналізації, її не можна взагалі їсти. А зараз воно все куди лється, все туди. Пі- З одної сторони хати криниця, з другої сторони я туди виливаю все. Мені здається, що це проблема. А хто його зробить, я не знаю.
М, Ну, покращити, можливо, якось вигляд міста. В принципі, я бачу, зараз цим займаються трішки. Ну, х- я думаю, що краще було б зараз удосконалити те, що є. Фонтани вже ставили і зараз їх закинули. Ну, хай би м, відновили.
Ну, для молодіжі необхідно зараз зробити якісь робочі місця. Повідкривати те, що позакривали. Заводи і так далі. Е, Приділяти питання вихованню молоді.
Прибрати мусорники. Мусорники прибрати. Точніше, мусор, мусорники хай будуть.
М, Щоб е, було м, це є, е, щоб е, було е, е, трамваї їздили, щоб е, наше місто ще було е, е, велике.
Мені все подобається, що він робить. Він починає з голова, хай працює. І ми його піддержимо завжди. Ми його обирали і ми його будемо підтримувати. І дай Бог йому всього найкращого. Щоб йому це все, що він задумав, щоб йому втілилось. У нього задумів багато, роботи багато, дуже. Ну, не все він може зробити, ще кошти треба, все треба. Це ж воно до одного, одне до одного.
Можна було покращити, мабуть, якісь спеціалізовані магазини ще побудувати, які, ну там спорттоварів, наприклад, чи книжний магазин, ще щось таке. Не лише продуктові, а такі спеціалізовані більше. Можливо, дійсно, щоб е, за самою Баранівкою, як за сміттям дивилися дуже, бо дуже багато засмічених вулиць у нас. І покращити дороги.
Ну, це важко зробити. Підприємство треба запустити. От це тоді й буде покраще. Тоді все покраще, зразу на свої ноги все стане. А так зробити що? Ну, от, наприклад, покраще. Знов так буду говорити не те, що <laughs> не в той попад. <laughs> Хай в автобус заходь, ветеран мусить платити чи інше. От і все. Оце треба покращити. Соціальну сферу треба покращити. Ну, Анатолію Олександру що можна от, порадити?
От, він колись хотів бути, я був в свій час депутатом районної ради, він депутатом був, хотів бути головою районної ради. От. Ну, раз він щось планував оте, що колись у м- минулому, от, щоб він його виконав. От це і все, простими словами. От. Та я програма, яку він записував, то її треба в життя пустити. От.
Е, В першу чергу. Ну, продовжити отакі хороші по- починання, гарні починання. М, Можливо, м, запросити е, таких гарних, добрих людей, які б м, допомогли нашій Баранівці в благодійному плані підняти, е, можливо, більш культурний рівень, е, парк наш, який був гарний, трохи його розчистити. Ну, ось центральні вулиці, але звертати увагу не тільки на центральні вулиці, а і м, на окраїни, щоб люди також відчували, що про них турбуються.
Цегельня, кирпичний завод.
Ну, там вулиця Озерна.
Ну, я знаю, що це е, є така е, значить, вулиця, в я- по якій там колись видобували глину і то все. Зараз це, мабуть, закинуте болото і все, цегельня.
Цегельня? Не знаю.
Цегельня. Це колись був, е, ну, кирпичний, скажу. От, кирпич, не цегляний завод, а кирпичний. От. Робили кирпич. Цеглу випускали. І все, і вона славилася, ця цегла тут. Нашими цими глинами тими, каолінами цими. От.
Вулиця Цегельня? Я знаю, там є вулиця Цегельня.
Цегельня, ну так е, називають район Баранівки.
О, цегельний завод бувший, той, котрий ото розібрали і людину там завалило. Там зараз здоровенний стихійний мусорник.
Люди, люди, їх мільярди, їх мільярди, хай їм грець. Добрі, сильні, ситі, багаті, всі дуже гарні, і я молодець.
Люди, люди, їх мільярди, їх мільярди, хай їм грець. Добрі, сильні, ситі, багаті, всі дуже гарні, я молодець. Люди, люди, їх мільярди, їх мільярди, хай їм грець. Добрі, сильні, ситі, багаті, всі дуже гарні, я молодець. Люди, люди, їх мільярди, їх мільярди, хай їм грець. Добрі, сильні, ситі, багаті, всі дуже гарні, я молодець.